До мене звернувся підприємець, власник кав'ярні. Він зіштовхнувся із проблемами в роботі співробітників. Бариста спізнювалися або взагалі не виходили на зміну. Продавці халтурять і постійно треба контролювати. Клієнти скаржаться на обслуговування. Висока плинність кадрів і потрібно постійно шукати і навчати нових працівників. Власник був уже на межі вигоряння, бо постійно потрібно витрачати час на розборки із персоналом. Тож я допоміг йому навести порядок в роботі із його працівниками, і вже через місяць ситуація була повністю протилежною. Запізнення працівників скоротилося аж на 80%, кількість скарг від клієнтів скоротилася аж втричі, виручка кав'ярні зросла на 25% завдяки покращеному сервісу. Власник перестав витрачати час на постійний контроль, бо система вже працювала сама. Тож, якщо у вас є схожа проблема із вашими працівниками, запишіться на безкоштовну консультацію. Посилання для запису на консультацію залишаю в шапці профілю каналу. Я допоможу вам побудувати таку систему, при якій кожен працівник працює правильно на своєму робочому місці і ви витрачаєте мінімум часу на контроль.